Як визначити в третьому триместрі вагітності, що плід опустився, да, чи плід розташований низько? Ну, взагалі, плід опускається в малий таз, в порожнину малого таза, голівочка входить чи сіднички. Це вже під час пологів. Тоді правомірно при обстеженні акушер-гінекологом визначити, як дитинка опускається в малому тазу. Це вже свої певні акушерські прийоми є, їх варіацій декілька. Одразу скажу, на УЗД ми це не визначаємо, це не входить в рутинну практику і немає таких чітких критеріїв визначення. Єдине, що я можу помітити, коли голівка дуже низько розташована, то мені просто важко через животик трансабдомінально на УЗД роздивитись структури мозку у плода. І це все. І, скажімо так, не зовсім правильно, коректно говорити про опущення плода або низьке розташування плода, тому що це не є ознакою ані передчасних пологів, ані загрози переривання вагітності. Ні. Стосовно загрози переривання вагітності або загрози передчасних пологів, ми на УЗД орієнтуємося по довжині закритої частини шийки матки. А вже ближче до пологів, так, жінка може відчути, що дитинка, животик, скажімо так, трошки опустився, по яких ознаках? Їй стає легше дихати, вона може візуально помітити, що животик трошки принижче став, да? А от, може частіше стати сечовипускання і відчуття тиску внизу живота. Але підкреслю, це зовсім не говорить про те, що у вас ось-ось почнуться зараз пологи. Наприклад, у повторно народжуючих вагітних взагалі плід може тільки в сам день пологів опускатися вниз. Це у всіх по-різному. Це нічого не означає. Це більше на рівні ваших якихось відчуттів особистих. І все.